OMTV U A про головне.
Противник понимает, насколько важно ему удерживать Часов Яр, поэтому будет цепляться за него, ну, скажем так, до упора. А, какого-то блицкрига ждать здесь не следует. Будет идти долгая боевая работа, проламывание укрепов, а, медленное
Ерефія назвала французьких інструкторів в Україні легітимними цілями.
Поэтому мы, конечно, остановим боевые действия, когда возьмем Париж.
Париж готує жорстку відповідь. У Франції відреагували на заяву речника російського посольства в Парижі Макогонова щодо того, що французькі інструктори в Україні будуть легітимними цілями. Повідомляється, що цей Макогонов зробив відповідну заяву. Якщо ви посилаєте своїх солдатів, своїх фахівців, своїх інструкторів на українську землю, щоб навчити українських солдатів краще цілитись і вбивати росіян, вони природно стануть легітимною ціллю. Проварнякав цей так званий російський дипломат. Згодом у Франції відповіли, що не залишать ці коментарі без відповіді. А ми вже здогадуємось, якою буде ця відповідь. Більше зброї, більше обладнання та й зрештою більше інструкторів.
Українські військові знищили сучасну радіолокаційну станцію для виявлення безпілотних літальних апаратів під назвою «Ріпейник». А третього червня знаємо, що сили спеціальних операцій знищили ще одну радіолокаційну систему під назвою Каста два Е два. Бачимо, що зараз почастішили знищення ер ел ес. Що це означає в плані безпеки для нашої держави?
Ну, дивіться, це не означає, що наші полюють виключно тільки за цим. Якщо є можливість, то вони дістають її.
Ну, звісно.
Інша справа – це цілеспрямоване знищення протиповітряної оборони і радіолокаційних станцій нашими силами оборони в далекому тилу противника, в тому числі на території Російської Федерації. Це робиться для того, щоб забезпечити нам безпеку наших літаків, які мають, ну, я, я сподіваюся, скоро з'явитися в нашому небі еф шістнадцять. А то, що стосується безпосередньо знищення ер ел ес на, на е, лінії фронту, це безпека, в першу чергу, наших безпілотних систем, які виявляються і потім знищуються ворогом. Тому в Росії є дуже багато, вона досить просунута в цьому питанні, і ер ел ес, і РЕБи. Це досить така серйозна в них є напрацювання, але в них є проблема. В них дуже багато їх є різноманітних, але небагато є в кількості.
Угу.
Тому знищення навіть одиночної такої системи радіолокаційної станції або потужний РЕБ – це безпека наших, в першу чергу, наших військовослужбовців на лінії зіткнення, на лінії фронту.
Інструктори із Франції вже перебувають на території України. Про це заявив екс-командувач полку морської піхоти Франції Пер де Йонг в інтерв'ю виданню Велюх Актьо. Даруйте, якщо не зовсім коректно вимовляю французькі назви. Теж хочу розпитатися у вас, що означає поява і поява взагалі цієї інформації в публічному просторі про те, що іноземні французькі інструктори вже на території України. Чи сприятиме це тому, що і інші держави, знаючи, що вже в публічному просторі ця інформація е, вирує, е, тому, аби і інші держави надсилали військових експертів е, і військових інструкторів е, на територію України?
Я, я розкрию велику таємницю, яка нікого, ні для кого не таємницею є у військових. Мається на увазі, що французькі е, інструктори, чи як їх, їх, їх по-різному можна назвати, вони постійно були на території України, починаючи з, з того, як, ну, широкомасштаб, ну, я не кажу до широкомасштабної е, війни, а навіть в цей час. Чому? Тому що вся, все озброєння, все обладнання, всі, е, всі, ну, все, що передавалося Франції, воно супроводжувалося французами. В тому числі воно супроводжували, наприклад, ті ж самі Цезарі. Вони, це нещодавно написав один із їхніх керівників, який розказував, що інструктори просто разом з нашими військовослужбовцями навіть зупинялися, ну, супроводжували їх через кордон, постійно контролювали процес їхнього, їхньої передачі. І вони навіть коли їхали десь до лінії фронту, вони в процесі їзди десь зупинялися, наприклад, там десь на узбіччі і тренували наших хлопців прямо в процесі дороги, на, на дорозі там якісь елементи показували. Тобто мається на увазі, що постійно перебували їхні представники у нас в Україні. Єдине, що їх було надзвичайно мало, там, ну, може, десятки, не більше. А зараз стоїть питання про сотні. Французи хочуть навіть взяти на себе відповідальність про озброєння, підготовку цілої бригади. Це, це, це не так багато, насправді. За кордоном у нас готувалося набагато більше людей, але це один з таких прикладів. Перебування цих інструкторів – це, по-перше, ми підтягуємо наших новобранців до, до, до того рівня, на, на, на який розраховують е, командири на передовій. Е, ми е, непідготовлених людей не кидаємо на лінію фронту, і е, французи передають нам той досвід, який вони мають. Е, подобається нам чи не подобається, але вони мають значний досвід бойових дій, саме французи, тому що їхній іноземний корпус, він <laughs> навіть не зупинявся ніколи, постійно десь перебував в якихось гарячих точках. Тому це величезний накопичений досвід, і його передача нам дуже буде потрібна. І це набагато простіше перебування цих інструкторів тут в Україні, ніж тягати наших там десять-п'ятнадцять тисяч чоловік кудись у Францію. Це і, і, і витрати, і безпека, і час. А так на місці це набагато ефективніше.
Угу. Але тут, мабуть, тоді постає питання, якщо це секрет, який всі знали, чому цей секрет відкривається публічно саме зараз?
Тому що треба поставити перед фактом тих людей, які сумніваються в а безпечно це чи небезпечно, безпечно.
Угу.
Якщо ти, ну, як, в, в, в міру тих можливостей, які можуть бути в країні, яка воює. Тобто, якщо ти вибрав собі професію військового, то слухай, ну, тоді визначайся, або ти сидиш вдома і на, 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 по, по телевізору чи там по відеозв'язку передаєш якусь інформацію, або ти приймаєш участь опосередковано там чи безпосередньо в військових діях. Тому е, інструктори іноземних держав, які прибувають до нас, вони мають визначатися. Якщо вони не хочуть їхати, то нехай не їдуть. Але нам треба тут готувати наших людей безпосередньо, і для того, щоб не тільки вони давали нам якусь свою, якийсь навчальний рівень, але і ми передавали свій досвід, який набули під час війни. Тільки от в, в обміні цієї інформації, підготовці цих всіх моментів і набувається та сила української армії, яка вона зараз є.
А, Пане Вікторе, ще таке питання. Сполучені Штати Америки, попри те, що вони дозволили вже використовувати свою зброю по території Російської Федерації, все ж таки мають побоювання щодо можливого ядерного конфлікту із Росією. Водночас канцлер Німеччини Олаф Шольц, який нещодавно теж оголосив про те, що він не проти, аби німецька зброя використовувалася по країні-агресорці, каже, що те, що він дає такий дозвіл, не буде сприяти ескалації ситуації. Пам'ятаємо і знаємо, що Джо Байден і канцлер Німеччини Олаф Шольц – це представники такої вісі обережності. Чому у них, представників однієї вісі, кардинально протилежні думки щодо дозволу бити західною зброєю по території Росії? І, власне, яку реакцію нам слід очікувати від Росії щодо цього дозволу?
Слухайте, ну на реакцію Росії я взагалі би не звертав увагу, тому що у них немає ніякої реакції. У них ті червоні лінії починалися ще, знаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому нехай вони своїми червоними лініями і проблемами лишаються там, де вони є.
Угу.
А що стосується Шольца, він спокійно так надав тут такий дозвіл, тому що немає тої далекобійної зброї, яка може стріляти десь на відстань понад сто кілометрів. Ті Тауруси у нас так і не з'явилися. Тому він спокійно собі міг сказати те, що він сказав, що ми ведемо війну і ми е, фактично е, здійснюємо самооборону. Тобто ми, ми ж не, не, не ведемо загарбницьку війну, ми не, не наступаємо на територію Росії, хоча б дуже хотілося, знаєте, зайти туди, там трошки порядок навести. Але е, факт залишається фактом, ми ведемо війну на своїй території, але ворог накопичується на її, на його території. Тому будь-які об'єкти військові, е, логістичні, там, не знаю, Ті, що сприяють війні проти нас, вони є законною ціллю. Тому е, він так спокійно себе поводить. А що стосується американців, вони розуміють, що у нас є далекобійна зброя до трьохсот кілометрів, і вони дуже побоюються, що от ми можемо зачепити е, якісь там об'єкти ядерної безпеки, да, там якісь там ер ел еси, які входять в систему стратегічного ядерного стримування Російської Федерації, може там, не знаю, склади зберігання ядерної зброї тактичної, де, до речі, один з цих складів вони будують в Білорусі не дуже так далеко, сто дев'яносто кілометрів, сто дев'яносто кілометрів там, чи двісті від кордону з, з Україною.
Мгм.
Можемо накрити його і організувати невеличкий вибух такий тактичний. Ну, це, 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 це так, це моя думка. Тому все, що вони говорять, це інтерполюється на ту зброю, яку вони нам передали.
Ну и в продолжении эскалации Макрон может объявить об отправке на Украину войск в годовщину высадки в Нормандии, то есть уже через два дня, шестого июня. На мероприятии будут присутствовать высшие лица Запада, НАТО, а также бывший президент незалежный, а ныне просто гражданин Украины Зеленский. Какое количество французских военных будет отправлено на Украину и чем они будут там заниматься, пока неизвестно. Предположительно, французская армия будет консультировать и дообучать украинских летчиков на эф шестнадцать.